Наготую сокиру зразу. Ех, чути, що немає ніякої натяжки. Значить, щуки немає. А ні, є хтось. Та невже. Я не вірю. Точно є хтось іде. Чи це зілля тяну якесь, але ж ні. Не повинно бути зілля. Щука, мабуть, іде. Точно. Привіт всім, друзі. Сьогодні в нас знову морозець, знову риболовля на льоду. Дивіться, який гарний ранок. Який схід сонця дуже класний. Морозець тріщить. Вітру немає, дуже класно. Зараз мінус 17 десь на градуснику. Я вибрався на лід. Вагався довго, чи їхати, чи не їхати. Але думаю, все ж таки спробую. Приїхав на те місце, де я цього року ловив окуні. Поставлю жерлиці і попробую половити окуня. Ну все, жерлиці поставив. Щось немає покльовок поки що. Не знаю. Тому буду зараз пробувати підбирати мормишку. Пробувати на мормишку ловити окуня. Може, окунь буде хоч клювати, може, десь вдасться знайти. Сьогодні така сонячна погода гарна. Сьогодні в мене є мотильок іще. Тому буду пробувати. 11 година. Ще не було жодної покльовки на жерлиці. Стоять просто дубом. На мормишку шукав, ходив окуня, а то одного зловив невеличкого на живця. І все, окунь також стоїть. Не знаю, чи морозу злякалися, чи що. Чи просто глухозім'я зараз. Не знаю, що то. Аж настрій потрошки починає падати. Ну, але ще ж не вечір. Зараз 11, ще до 5. Може, щось і клюне. Буду далі шукати окуня.
Так, натрапив на ополоночку, яку два окунці взяв. Гарні. Може тут ще він. Ще є вони, да?
Ну, то моя стайка буде.
І то бач так різко вообще. Як він є, то він бере, видно.
Ну да.
Да. Привіт. Та то я не знаю, то треба дзвонити.
Що знов?
Та мене вдома є, я тобі дам, файно додому приїду. А що, тобі вже треба? Ти ж в ставку візьмеш, у мене там барабанові є, там стільки собі 20 штук. Та я ввечері буду. Ну. Але Вадим кабаняра зорвався.
Та йди.
Я тобі кажу.
Я бачу, ти то тягнув, але...
Геть витягнув полонку його.
Ти
Куди там цим, я тобі кажу.
То десь на стайку натрапив.
Такий файний вообще.
Бач, хто шукає, то й знаходить.
Ну.
Недарма ті його рибаки, ти подивися, вони буває, облазять півдня, нічого не зловить, а після десь як натрапить.
Да.
На глибині стоїть, видно, бачиш?
Видно, мороз сильний може, чи що? Ах, такий хороший був, ти що цьой.
Чув, так хльопнуло, ти як говорив якраз.
Да, геть в ополонці. Та я не міг його виважити. Такий кабан запирається як. Тут кажуть, що є по пів кілограма і кілограмові окуні.
Тож є тут здоровий. Ти хоч засняв чи ні?
Да.
Що десь пропали?
Ох, і мене покльовка була, що?
Була?
Да.
Це вже цікаво, да?
Така файна, але не подсік. Ще одна була.
О.
О!
О, бач який?
Є. Гарний, ти шо?
Ти що?
Класний, братця ти мій. Ха. Де маленький, де? Я вже мотилька нема. Мотилька вже нема.
Перестали тут клювати.
А вони, видно, ходять стайками тако. Треба їх, бач, ходити туди-сюди, отако насверлив.
Опа! Опа! О, хороший який! Та ти що? Зараз порве.
Є?
Порве зараз.
Ай, де ти?
<laughs> Ой-ой-ой-ой, який кабанчик. Одірвався. Та ну тебе. Тьфу ти.
Так.
Але й файний, я тобі кажу. Це, здається, леска тонка, понімаєш?
Типа зірвав з цього чи одірвав?
Я зірвався з гачка. Знов клює якийсь. Ах ти ж скажи ж, ну він клюнув, а я його не підсік. Мотиля обірвав.
Не точно, а ну дай.
То йди бери то ж.
Ах, я радий.
Нема щуки, то хоч окуня поклюємо, да?
Ти що, то я за таке рибалки то.
Той.
Їхати куди хочеш. Я того окуня давно мечтав половити.
Ех, він ще ловився цілий день.
Та він зараз порівняно просто буває, що поклює, потім вже знов.
Просто поняв, він, видно, пішов на глибину мороз.
Ну.
Так. Поїхали далі.
Я ж цього витягав довго, бачите його.
Ах, з тим же телефоном. Ох ти, брав знову, понімаєш? Одірвав мотиля. Що ж то таке?
Ходять, ходять вони туди-сюди.
А. Опа! Є, а це маленький. Ой-ой-ой. <laughs> Це цікаво. Знов є. <laughs> Шнурки. Десь видно більше пішли, чи що? Менше подійшли. Ех, мали повипускаю. 13 година дня зараз. Покльовок як не було, так і нема. Щуки. Ні, було там два збої було. Але нічого не було. Окуні теж щось затихли, ще одного витягнув більшого і все. Подумаю, зараз пообідаю. Щось трошки перекушу, може з обіда буде окунь клювати краще. Удочка лежить, а він клює і все. Поняв?
Ага.
Решили поки перекусити, поки немає кльову. Пробував камеру опускати під лід туди. Глибоко, десь 2 метри і виходить темно, нічого не видно. Не видно риби.
Дивіться, які я зловив окунці. Три. Такі не дуже великі. Два великих зірвалися в полонці, такі гарні були, що можна було витягнути, здається, леска пенькне. Ось такі красавчики. Ці також гарні. Окунчики зараз щось перестав кльов зовсім. Мабуть, треба трошки почекати. Може, під вечір знову буде. Короче, що, рибалку закінчую. Третій раз підряд приїхав на риболовлю. Ні однієї щуки не зловив. Все, більш не хочу сюди їхати. А то їхати далеко, короче. Риби немає. Ой, така, короче, рибалка. Получилося три окуні, я зловив сьогодні більших, то таких не дуже великих. І їду додому. Буду на Стохоті рибачити. Хоча стохід ще не замерз. Можливо, ще який день-два, то може замерзне. Така рибалка получилася. Все, ніхто сюди більш не їдьте на рибу, і я теж не поїду, бо тут риби нема. Все, пока всім. Стоп, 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 стоп. Ще не кінець, дивіться, яка ситуація. Знімаю жерлицю, дивлюся. А вона горить, тільки прапорець злетів в сторону, туди полетів. Бачу, леска вся вимотана. Може, вже вона і цілий день горить, не знаю. Навряд чи там щось є, але попробую все ж таки. Може, якраз. <laughs> Нікуди не поділася ще. Так. Наготую сокиру зразу. Ех, чути, що немає ніякої натяжки. Значить, щуки немає. А ні, є хтось. Та не вже. Я не вірю. Точно є хтось іде. Чи це зілля тяну якесь, але ж ні. Не повинно бути зілля.
Щука, мабуть, іде. Точно. Точно щука ще була. Дивіться, що робиться. Ви бачили, що робиться? А я казав, вже риби немає. Поспішив. <laughs> А тут така щучка. Ох, яка ж ти молодець. А тут просто вже може вона і цілий день тут сидить. О, красота! Короче, я взяв її на кінець. Я її взяв. Яка гарна, а? Зараз я її заважу, скільки вона буде важити. Ах, красива яка, а? Гарна. <laughs> Ох ти ж! Хоч одну заберу. <laughs> Я думав, все, більш сюди не приїду. А тут отака щучка. Красива. Так. Опа. Живчика ще можеш віддати даже. Давай. Давай живчика віддай. Я його випущу, хай він собі живе тут. Отака от щука. Зараз заважу, скільки вона заважить. Так. Щучка. Давай ну. О! Кіло 700 заважила. Кіло 700 щучка заважила. Молодець. <laughs> Фото на пам'ять. <laughs> Невелика, ну але приємно. Заберу її. Кіло 700. Така щучка непогана.